Під час таємного візиту до Оману Зеленський погодив секретний план капітуляції України.
Від оманської історії може так статися. Залежить життя вас, ваших дітей, всієї України в цілому.
8 січня, коли Зеленський перебував в Омані, Іран збив український літак. Замість терміново вилетіти до Києва, президент чомусь повернувся лише за 19 годин. Ще раніше, 7 січня, з Москви до Маскату прибув літак «Бомбард'є» з бортовим номером 9HVJN. І саме цей московський літак 9 січня підвіз Зеленського до Києва. Ще у січні стало ясно: Зеленський навмисно загубився в Омані, бо запланував там важливу зустріч. Але з ким? Схоже, журналісти проекту «Схеми» таки знайшли відповідь.
Літак, яким президент Зеленський повернувся з Оману до Києва, в Оман прилетів з Москви. За інформацією нашого джерела, 8 січня о першій годині ночі на борту цього літака до Оману з Москви прилетів російський державний діяч Микола Патрушев. Щоб впевнитись у правдивості цієї інформації, ми перевірили її за допомогою іншого непов'язаного джерела у базі даних про перетин кордону Російської Федерації і отримали друге підтвердження.
Совпадение? Не думаю.
Ніколай Патрушев, секретар Ради національної безпеки та оборони РФ у 1999-2008 роках, голова ФСБ, замінив на цій посаді самого Путіна. Патрушев причетний до підривів житлових будинків в Москві, Буйнакську, Волгодонську 1999 року. Ліганет, провокатор, реальний портрет Патрушева. У цілому за один рік більше тисячі трупів у найбільших містах Росії. Вибухи в метро, теракти, захоплення заручників. Спецслужби безперешкодно пропускають у міста вантажівки з вибухівкою.
Всі специфічні операції, які здійснює Російська Федерація, їхній силовий елемент завжди йде через Патрушева.
Ніколай Патрушев, співорганізатор анексії Криму та окупації Донбасу, ідеолог перетворення РПЦ на шпигунську мережу по всьому світу, забезпечував вивезення з Аргентини 389 кілограмів кокаїну, який місцеві спецслужби викрили на території посольства РФ. 2016-го Російська Федерація та Сербія організували замах на прем'єр-міністра Чорногорії. Після провалу державного перевороту Патрушев особисто вивіз з Белграда, столиці Сербії, трьох розсекречених агентів ФСБ. Отже, нічого дивного у тому, що до Зеленського в Оман поїхав саме цей Патрушев, найближчий подільник Путіна, каже колишній заступник голови СБУ Андрій Левус.
Ті люди, які думають, що можна вибудувати якісь партнерські стосунки з цим кланом в Російській Федерації, це не то, що наївність, це вже на межі з психічною адекватністю.
Викриття зустрічі Зеленський Патрушев неабияк знервувало офіс президента. Обіцяли подати до суду на журналістів Схем.
Слава Богу, хай вони погрожують журналістам Схеми судом. Це дуже добре. Хай цей суд витягне назовні, якщо є якісь джерела, якісь докази у журналістів Схем, а я думаю, що вони є, от хай вони витягнуть це все.
Спростувати підозри насправді дуже легко. Просто покажіть документи, кажуть журналісти. Якщо це не приватні гастролі, а офіційний візит президента, кожен його крок має бути зафіксованим службою протоколу, передовою групою охорони, запрошенням влади Оману. Проте українці годують побрехеньками. Таки є що приховувати.
Спочатку він нібито поїхав там з родиною. Коли засвітився там Єрмак, ну, вроді як воно не лізе. Друге, приватна поїздка. Потім, вроді би, як зустріч там з представниками для якихось там незрозумілих інвестицій. Ну, на сьогоднішній день Оман інвестує в товарообіг між державою Україною і Оманом приблизно такий, як в нормальному супермаркеті міста Києва.
Врешті, версією прес-служби Зеленського про офіційний візит заперечив і тодішній голова його офісу Андрій Богдан. Перед своїм звільненням 7 лютого надав відповідь на депутатський запит Володимира Ар'єва. Це була приватна поїздка. Правда, досі невідомо, чиїм коштом, адже тільки переліт до Києва обійшовся у 2 мільйона гривень. Але маємо доведений факт. Українців із самого початку обманювали з поїздкою в Оман, але й після цього вимагають вірити їм на слово.
Чи були